Всім привіт! Останнім часом відключення електроенергії відбувається дуже часто, тому питання резервного живлення стає все більш актуальним як ніколи. І зібрати систему резервного живлення для квартири чи будинку на базі сонячної електростанції дуже легко. Головне зрозуміти, яка система потрібна саме вам. Щоб не склалася така ситуація, що ви зібрали систему, а потім захотілося більшого, і ви вже не знаєте, що робити далі. Її не вистачає, і ви починаєте думати про нову систему, а кошти вже витрачені. А продати систему, яку вже зробили, доволі таки буде важко. Тому я пропоную вам ознайомитись з елементами системи резервного живлення та сонячної електростанції, щоб зрозуміти, що потрібно саме вам. Поки ми не розпочали, попрошу підписатися та поставити лайк. Цим ви мене максимально підтримуєте, а я запишу серію відеороликів так, щоб ви змогли самостійно зібрати сонячну електростанцію чи систему резервного живлення, таку, яка потрібна саме вам. Елементом або ж серцем системи резервного живлення або сонячної електростанції є інвертор, який перетворює енергію змінного струму від сонячних панелей на змінний струм, живить будинок або віддає лишню електроенергію в мережу. А акумулятори забезпечують резервне живлення будинку через інвертор, коли відсутня мережа. Саме такий вигляд має типова система резервного живлення або ж сонячна електростанція. В цьому відео давайте розберемось, які бувають типи інверторів. Розібравшись в цьому питанні, ви зможете визначити, який інвертор потрібен саме вам і що можна очікувати від його придбання. Розглянемо принципову схему і підключення кожного типу інверторів. В наступних відео ми детально розглянемо кожен тип, а зараз пропоную зупинитись на головних аспектах. Перший тип – це автономні інвертори. Назва говорить сама за себе. Автономний значить не поєднаний з мережею і працює незалежно від неї. Цей тип інверторів на початку розроблявся як інвертори для автомобіля та автомобільного акумулятора, щоб під час подорожі була змога отримати 220 вольт для зарядки ноутбуку, бритви, гаджетів чи інших пристроїв. Потім цей продукт активно почав просуватись маркетологами як найбюджетніший елемент системи безперебійного живлення на базі 12 і 24 вольт. З розвитком сонячної енергетики з'явилися контролери заряду, які дали змогу заряджати акумулятор від сонячних панелей. Також в цій системі можна заряджати акумулятор окремим зарядним пристроєм.
Системи з автономними інверторами мають невелику потужність, як правило, до 2 кВт, і розглядаються як джерело резервного живлення для освітлення, гаджетів і, можливо, холодильника, якщо інвертор має чисту синусоїду і його потужності вистачає для пускових струмів двигуна холодильника. Перевага такої системи – це її вартість. Типовим прикладом такої системи є зарядна станція. Я б розглядав таку систему як систему для тимчасового користування. Для постійного використання я б таку систему не радив, хіба що при дуже обмеженому бюджеті. Другий тип – це мережевий інвертор або grid інвертор. Ці інвертори розроблені для генерації електроенергії з сонячних панелей та передавання її в мережу. Тобто інвертор розпізнає наявність мережі, синхронізується з нею і потім починає перетворювати постійний струм від сонячних панелей в змінний і віддає його в мережу. Такі інвертори можуть мати велику потужність до 100 кВт і більше. Саме на базі таких інверторів будуються промислові сонячні станції. Особливістю таких інверторів є те, що вони працюють тільки при наявності електричної мережі. Тобто, якщо у вас буде стояти такий інвертор і сонячні панелі, і електроенергію відімкнули, інвертор припиняє роботу і генерація зупиняється. Іноді, коли немає необхідності у резервному живленні, такі інвертори ставлять на підприємствах для компенсації власного споживання, щоб менше платити за електроенергію. Якщо ви хочете зібрати сонячну електростанцію під зелений тариф без резервного живлення, то такий інвертор – це те, що вам потрібно. Ну, наприклад, на дачі, де ви не проживаєте, а хочете генерувати електричну енергію і продавати її за зеленим тарифом. Але ж якщо ви хочете електростанцію з зеленим тарифом та з резервною системою живлення, тоді найкращим варіантом буде побудувати станцію на базі гібридного та мережевого інверторів. Третій тип – це гібридний інвертор. Технічно це найскладніший інвертор, що об'єднує в собі всі можливості автономного і мережевого інвертора та має ще додаткові функції. Гібридний інвертор перетворює постійний струм сонячних панелей у змінний незалежно від того, чи є мережа чи ні, і забезпечує безперебійне живлення. Якщо струму від сонячних панелей недостатньо для забезпечення живлення, використовується енергія з акумулятора і сонячних панелей одночасно. Наприклад, ви споживаєте 5 кВт, а панелі генерують теж 5 кВт і все ок. Але вийшла хмарка, закрила сонечко, і генерація зменшилася з 5 до 2 кВт, і 3 кВт вам бракує для живлення будинку. Їх можна отримати за рахунок акумулятора. Інвертор відбере від акумулятора 3 кВт, поки хмарка не пройде, і забезпечить безперебійне живлення будинку без споживання з електричної мережі. Або ж якщо ви хочете, щоб акумулятор не розряджався, живлення може відбуватися одночасно від сонячних панелей та від мережі. По тому ж принципу, 2 кВт від панелей і, наприклад, там 3 кВт від мережі при споживанні в 5 кВт. Гібридний інвертор також поєднує в собі функцію потужного зарядного пристрою. Наприклад, день був хмарний, генерація невелика, а ввечері виникли відключення електроенергії. Живлення будинку перейшло від акумулятора. За час відсутності ви не помітили, що електроенергію вимкнули, розрядили акумулятор, а потім електроенергію вимкнули і у вас акумулятор розряджений. Але переживати нема чого, гібридний інвертор зарядить акумулятор автоматично і ви будете повністю готові до наступного відключення світла. Всі ці описані процеси відбуваються автоматично, вам лише необхідно вказати пріоритети живлення та план енерговикористання. Далі гібридний інвертор зробить всі дії автоматично, ви навіть цього не будете помічати. Якщо виникла така ситуація, що електроенергії немає довго, а погода хмарна, ви можете, і вам не вистачає живлення від панелей, ви можете під'єднати генератор та, наприклад, споживання будинку пів кіловата, і для забезпечення живлення від генератора він має працювати постійно. А так ви можете дозарядити акумулятор від генератора за пару годин, а потім використовувати поступово заряд акумулятора, якого може вистачити до однієї доби при такому використанні. Деякі інвертори мають вхід для мережевого інвертора, тобто можуть задавати йому частоту, і він буде синхронізуватися з гібридним інвертором і працювати в мережу гібридного інвертора. Або мають корисне навантаження, тобто коли є зайва електроенергія, гібридний інвертор буде скидувати її на корисне навантаження. Це може бути або електричний тен, або елемент системи опалення. Гібридний інвертор може мати різний функціонал в залежності від виробника, але основні функції усіх гібридних інверторів однакові. Давайте зробимо висновки. Якщо ви хочете мінімально забезпечити житло електроенергією під час відключення, тоді можна погратись з автономним інвертором, але треба розуміти, що він вирішить питання лише освітлення, зарядки гаджетів, там котла, насосу циркуляційного і, можливо, холодильника, якщо його потужності вистачить для запуску холодильника. І він має чисту синусоїду. Якщо вас цікавить зелений тариф або компенсація власного споживання без резервного живлення, вам потрібен мережевий інвертор, який буде перетворювати електроенергію від сонячних панелей в змінну та передавати її до мережі, за що ви будете отримувати кошти.
Якщо ж ви хочете забезпечити електропостачання всього будинку, то ви повинні обрати гібридний інвертор. Він контролюватиме стан акумулятора та буде заряджати його автоматично і переходити на живлення від нього. Гібридні інвертори можуть бути низьковольтні на 12, 24, 48 вольт, а можуть бути високовольтні до 600 вольт і вище. Можуть бути з активним охолодженням, можуть бути з пасивним. Можуть бути потужністю 3 кВт, а можуть бути потужністю і 50 кВт. Можуть бути з логером або без логера. Можуть бути без MPPT контролера або мати 1, 2, 3 чи більше MPPT контролерів. Як бачите, особливостей роботи гібридних інверторів багато, тому в наступному ролику розберемо ці та інші особливості роботи гібридних інверторів та зрозуміємо, який гібридний інвертор потрібен саме вам. Якщо було цікаво, лайк і підписка. Не пропустіть наступне відео. Дякую за увагу.